Сьогодні у нас п'яте грудня. <clears throat> Ми йдемо вон з Вовкою. Вовка, скажи привіт. Ми йдемо в на південний, на північний схід. От ми йдемо. Ми йдемо на північний схід, нам іти е, близько тридцяти кілометрів. Кілометрів. І це у нас повинно зайняти дві ночі і два дня ходових. Тут досить рівнинна місцевість, трошки болотисто і сніг випав.
いいと思った。